Фонду відродження. Створений фонд захисту права на доступ до інформації. Я вам зараз дам буклет, пані Вікторії дам один кольоровий, який у нас є, решта будуть мати перексерені мною, але там є вся інформація. Про що тут йдеться, ви прочитаєте. Але найголовніше є те, що у випадку, якщо влада ігнорує наше право на доступ до інформації, то цей фонд захисту права надає громадянам повний юридичний супровід. Повний юридичний супровід. І всі витрати, які будуть по таких судових справах, фонд бере на себе. Тобто тут є координати, телефони, то пані Вікторії, а тут, а друге, що я хочу вам ще подарувати всім журналістам, які сьогодні прийшли, нам з Києва передали випущену фондом відродження, фондом ю ес ей ай ді і, і фондом «Програма сприяння парламенту» науково-практичний коментар до закону України про доступ до публічної інформації. Тобто я думаю, що воно вам, то пані Вікторії з кольоровим буклетом, от, я тут прошу передати, скільки у нас є журналістів, там, от, щоб ви послуговувалися тим. А два лишимо собі, тому що пан Гринчишин вже забив собі один, то я йому мушу дати.
Так, а тепер, будь ласка, запитання, які є до руху «Чесно».